А от у черкаських баскетболістів минулі вихідні були не такими фартовими. Черкаські мавпи вдруге поступилися БК «Київ». Хоч на чужому майданчику цього разу черкасці виглядали значно впевненіше. Якщо у першому протистоянні вони програли 25 очок, то у суботу всього 8. Як це було, нагадають наші журналісти.
Вдруге до Києва черкаські мавпи приїхали з єдиною метою – перемогти. У першій чверті основну ставку зробили на захист. Проте господарям поля посміхнулася вдача із триочковими. На перерву вони пішли з мінімальною перевагою – 14-13. У другій десятихвилинці черкасці й собі вирішили закцентуватися на атаках з дальньої дистанції. Та тільки така стратегія бажаного результату не принесла. За першу половину гри вдалою для них була лише єдина спроба із 13. Героєм цього відтинку часу став Хемілтон, який дав гідну відсіч супернику. Переважно завдяки його зусиллям мавпам вдалося скоротити відставання до великої перерви – 34-28.
Особенно в первой половине мы очень хорошо защищались, исключили бэкдоры, которые у них в первой игре очень, ну, получались.
Ще ближче до киян черкасці підібралися вже після перепочинку. Зусиллями Крівцова рахунок став 38-34, але протримався недовго. Ключовим ривком у грі вовки завдячують Отверченку. Його кілька влучних атак поспіль повели команду господарів із комфортною перевагою. На останню перерву вони пішли, маючи плюс 11. Фінальна десятихвилинка жодних сюрпризів не принесла. Мавпи хоч і боролися до останнього, та сили суперників були нерівними. Звідси результат – 67-75.
Во-первых, проигранный во второй половине подбор на наших щитах, который часто, после которого следовал трехочковый точный бросок. Там парочка трехочковых залетела, которые позволили бы Киеву оторваться просто в счете. И, конечно же, сегодня не летело ничего.
Всегда вторая игра отличалась, была труднее, особенно для тех, кто выиграл в любом случае. Так и сегодня этому доказательство. Мы вели 15 очков, где-то был спад, Черкасы хорошо набирали, быстрыми прорывами догоняли. Ну, держали счет, выиграли.
Марія Гаврилян, ВІККА. Новини.